15 лютого православні християни відзначатимуть Стрітення Господнє в пам'ять про те, як Діва Марія принесла до Єрусалимського храма Ісуса на 40-й день його народження. У народному побуті Стрітення здавна сприймається як зустріч зими з весною. Християнські та народні традиції цього свята показали вихователі та малюки дитячого садочку номер 12 нашого міста.
Логопедичний дитячий садочок номер 12, що в Ленінському районі, знають як один з кращих освітніх закладів Севастополя. Його завідувачка Євдокія Дягілева – творча особистість, поетеса, одна з перших керівників дошкільних навчальних закладів нашого міста, яка почала впроваджувати в програму виховання малечі народознавство, вивчення державної мови, культури, звичаїв. От і цього дня, відкриваючи свято Стрітення у садочку, вона читає власні вірші про Україну, спільність та єдність її громадян, значення народних традицій.
Без вивчення історії, традицій, всього, що стосується народів України, не може бути розвитку ні України, ні Криму, ні Севастополя. Стрітення – це всесвіту оновлення, в серця й душі доброти поповнення. Це коли і літ, і сонце в єдності, люди України в спільності.
Цікаво, що Євдокія Дягілева дала путівку в педагогічний світ завідувачам дитячих садочків номер 2, 118, 120 Севастополя. І всі вони кожного разу приходять на урочисті заходи у 12-й садочок, щоб приєднатися до народного свята та почерпнути досвіду. На них тут завжди чекають з яскравими та змістовними виставами, в яких розкривається християнський, народний, традиційний зміст свята. На свято Стрітення за сценарієм діти виконували веснянки, згадували народні прикмети, танцювали таночки, символізуючи приход весни та проводи зими.
Зима чогось на зиму не подібна, і чорна, і мокра. На дворі теплі, на сніг біленький, і не бідна, а в небі чиста-чиста голубінь. А ген на літі продирявилась крига. Розбіж подівши сідло, було так чудово, раптом відлига, і сніг весь на вулицях зник. Утікай, утікай, біла зимонько, ще нема в тебе силоньки. Іде весна, чарівниченька, потемніє, почорніє твоє лишенько.
Всіх присутніх діти вразили не тільки своєю безпосередністю, щирістю, талантами, але й знанням та вмінням говорити державною мовою. Побачене свято надало впевненості всім присутнім, що ці юні громадяни України будуть знати і поважати свою історію та традиції свого народу.
Сьогодні ми побачили свято Стрітення, яке проводиться в межах святкування річниці Ленінського району. І це було свято у дитячому садку номер 12, майже година виключно гарної української мови, якою спілкувалися з нами і вихователі, і діти. І вони через це свято, звичайно, привчалися до народних традицій, до української мови, до майже головних цінностей народу, які є в нас. І ми дуже вдячні і педагогічному колективу дитячого садка номер 12, і, звичайно, батькам, які підготували це свято, і дітям, які всі виступали, всі розмовляли, всі гарно казали, співали пісні. Дякуємо.